DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Так, ну що, хочемо трошки пограти в патідоту, да? В патідоту. <clears throat> Не знаю, яка вона, звісно, буде. Бо я, якщо чесно, зайобаний в м'ясо, я щось взагалі не зачилився.
Choose your hero. The battle begins.
Що, якби він сюди до нас підійшов, ми би отпиздили.
Оу, а що? Блять, my bad. Ой. Блять, яка хуйня вийшла.
Кнопки не жмуться. Та стільки було.
Є отут помогти.
Тепаюсь, тепаюсь на пуджу.
Не бачить герой мій.
Нічого, я змогла кнопку дати хоча б.
Nice. Так, ну треба щось чекати снайпера. Ну пудж піздець задайвив. Є Т П на...
Тепаюсь на базу. Угу.
Пудж під веселом, йому там хуйовенько. Ну, але і мені хуйовенько.
Урса помре. Жирний теж.
Бараки стоять БТВ.
Я допоможу.
Rampage? Rampage.
Nice.
От на боті, дивіться. На боті, на боті, на боті, на боті. На боті, на боті.
Вони тут всі вийшли. Угу. Sorry. Вони всі тут були.
Томба, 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 томба.
Відбиваємося.
М. Блять, mid падає.
Я не буду за дві секунди якраз. Проксик дам.
Choose your hero.
Грати проти людини, яка ніколи в житті не грала на Shadowfiend, ясно, блядь.
Е, Роман, бачу другий рівень Shadowfiend в Dota Plus. Получається, наїбав нас, правильно?
Блядь, дві гри в мене на есефі. Одна перемога, що це таке?
Ну, о, єба, так це наш, ну...
Єбать, що це таке?
Єба, бля, Роман, нахуй, а, ну, ти, це точно ти грав?
Я не знаю, це хуя.
Я ну...
Ні, блядь. А що це за луз?
Єбать, бля, це ці книжки були.
Оце точно я грав. Оце точно я грав.
Тренд відходить Даніелю, Роман грає на ісефі тепер.
The battle begins.
Оце от все.
Ну, а далі нема компа, нормально.
Бийся, бийся, бийся.
Ханагрі. Нема.
Мін, мінус пак, мінус пак з дурної магії.
Непогано.
А.
п'ятнадцять секунд ульт, п'ятнадцять секунд. Ну, дровка вообще easy помирає.
Вже що хтось напав.
Єбать, він мені дол- долетів сторону, блядь, ТПшки.
Не, непогано, да.
Дві секунди.
Ау. Хуйовий ульт.
Ракету.
Опа, опа, нападають в боті. Можем, можем fight, можем fight, бот.
Регенку треба взяти, я не тепаюсь.
Блять, як він... М. Вроді пак.
Я його застанила.
Треба бути під топом. Ми можемо? От дивіться, вони вже біля терма.
Я без тебе.
Ні, просто біжи туди.
Та перша телепорт мені, якщо що.
Мене на мене.
Я вже на солі.
Да-да-да. Чекай, чи не не прийме.
Мене вже приймають. Все добре.
Таке.
Дровка в рутах, дровка в рутах. Блять! Похуй, дровка вмерла.
Нормально, нормально, нормально.
Дровка вмерла.
Все добре.
Дякую.
Ой, ебать. Рязко.
Ладно. Нормально, коли Б К Б прийде.
У мене десять секунд ульти.
Ну тут тіло не вб'є.
Три.
Я щось... <laughs> Сука. Огр летить?
Сей, сейвить гіру просто.
О, нормально, огр відмінив.
Та я, в мене Б К Б, я ніби, я ще це уб'ю. У
Клітка, клітка. На, найс.
Та я не настільки хуйовий робот, блядь.
Ні, то це я не тобі, я так.
Піду пачку попушу.
мене Б К Б.
Ладно, блядь. До Марса попушу. Бля, не помогло, по-моєму.
Я вже годі.
<coughs> А ти вийдеш?
Насправді, якщо будемо в позиції, можна натиснути от сюди клітку, вони тут стоять і, і туди ливанути уль, ульт бабки.
А у мене blink є, ти, ти хтось може закексити його? Закексить. Все, точно в'їбаю.
А, я в сало стрибнув.
Нормально. Гарно.
Отут.
Катерина соло.
Отут десь гем лежить. А, о, я знайшов нас.
Choose your hero.
Так, а ну почекай, зараз треба відкрити, блядь, щоб з позиції сили було. Опа.
<laughs> Хтось не читав дисклеймер перед е, вступ, вступанням в чергу патідоти.
Ой. Е, ні.
The battle begins.
Та давай бий.
А що, блядь?
Го-го-го. Та, конечно, би.
Так го їбати?
Давай, давай, з позиції сили, поїхали.
Давай, давай, давай. Кого, кого? Давай.
Поджа, поджа.
Давай, та души усіх, блядь. Та вони щас лівнуть.
Воу, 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 ви куди?
Навіщо так сильно?
Поїб...
Блядь, Джаг...
Соло, соло.
Поїбало темпларці трошки.
Та, блядь, Джагер у мене зцілить кіли, я їбав це грать, блядь.
База. О, о, блядь, потекло.
Воно, воно, воно. А чо, а чо не на неї? Блядь.
Що скажеш, треба сорі купляти?
Норм, норм, норм.
Це я думав, <laughs> там ж троє,
Да, да, да. Чил, чил, чил,
Та Роман поверне.
не на неї.
Роман поверне, все нормально.
все, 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 все.
Омнік тепнувся.
Чого ти?
Чи Омнік, да, Омнік тепнувся.
Рома?
На Омніка.
Хілка де? Ти вб'єш її з слота? Гарно. Ми не можемо допомогти.
Все нормально буде.
А, чекай, а цього
Можемо
Можем його.
чела.
його бить, секунда, секунда в нього.
Да, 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 я щось теж такий, типу. А хулі він собі думає, блядь. Сібався нахуй. Ти підходиш?
Дайте мені шостий і будемо вбивати всіх, кого захочете.
Дивись, дивись, дивись. Ультанеш? А, все, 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 бачу.
Тут огр, огр на боті.
Я дам ще зараз. А йдем, ідем, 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 ідем.
Е, ДПшка пішла кудись, може в топ.
Ахуєть!
Я, я на базу.
Пешка вже.
Або в мід просто тепнуся.
Го-го-го-го-го. Господи, як вона хілиться! Блять, вона одним сифоном просто мій ульт вихилювала.
Е, це що за хуйня?
Це ілюзія чи що? Ні, це, це якась хуйня.
Ні, це не ілюзія.
Ти мене ульту мани набив.
Бачиш там далі чела?
Угу.
Ага.
Пізда, вона помре чи?
Д П то померла, треба йти, guys.
Да, да, да,
ТПшнутись можу.
Ні, ні, не, не треба, не треба.
Да-да-да, Т П.
Не, не треба, не треба.
А чого є же ж ульта?
В кого? В, в...
Ти тепешся, уб'єш всіх.
А, в Джаггера? Давай тоді. Якщо є ульт, є, давай.
Джаггера. Диван. Молнії, молнії, мек.
Упс. Упс. Він соло, він соло тут. Добре.
Хорош.
<clears throat> Непогано. Я щось не знав, не глянув, що ульт.
Омнік тут, омнік тут.
Це керрі, я не знаю, блядь, просто соло розвалює.
Омнік.
Треба темпларку попробувати за кнопки Sky Primal вбити один раз, і я накрию її.
Ну, з лотосом, з лотосом.
Там в лотос, чекай, чекай. Отак, можна починати, можна починати. Праймал, темпларка, let's go.
Омнік проїбав. З ультою.
Не вбили, да?
Сховав. Хілка, хілка його.
Да, там. О, вижив.
Бля.
Нам не вистачає демеджа.
Choose your hero. The battle begins.
Андерлорда пробуємо.
Та він ставку поставив і пішов на ХГ.
Угу.
А може Ліну?
Можемо я назад вернути?
Є, є.
Цього, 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 цього. Я йду.
Чекаємо корів, хоч одного.
Я беру тос, мабуть, і Глейпнір. На вайпері.
Це на кому? Тобі аганім треба. Андерлорда в спині. А, він не летить.
Е. Ого.
Лиш рак стрибнув.
Там ззаді є Андерлорд.
Огр?
Мені два кріпа треба добити тут.
Ніхуя не поняв. Центр там. Ой-ой-ой.
Не, не, не пройти. Бля, мани немає. Дві тички.
Vision, vision, vision.
Крак.
Ген забрали.
Nice.
Дякую за гру.
G G.
Choose your hero.
Так. Ой-ой-ой, я зараз відійду, а команда буде драфтити. Що ж це тут та буде? Що ж це коїться? Що ж це коїться? Команда героїв набирає.
The battle begins.
Тут центряк стоїть, він зараз їбеться просто. Чи ні? А, пуха вийшов?
Є щось вбити? Блін.
Підходь, підходь.
У. Це було погано.
Ге, тут теж центряк стоїть.
Біжу mid, біжу mid.
О.
О, Заркейн.
Ах ти курва.
п'ять секунд. чотири.
Ні.
Шаман, шаман, будь ласка.
Без пасівки шаману.
Що заграєш?
Вийдіть, якщо можете. Я біжу, я біжу, я біжу, можете забати без собак.
Не, too much уже.
Да, це наче, наче. О, сім секунд.
Не, то...
Е, тут ще, може без просто?
Да, краще. Я тебе краще.
Та, блядь, не.
Я, я пісня?
Я не захилюся. Ти б'єшся в Blade Mail. Ти теж стоїш, б'єшся в Blade Mail, ну я не знаю. Ви ж просто жмете right-click Blade Mail.
Робот п'ятдесят.
Там дре...
Є допомога ще ззаді.
Да-да-да.
Стан якийсь, любий стан. Окей.
КД.
Нічого, буває. Е, три, добігаю, але далеко все одно. Хорош.
Ти, блядь.
Топорика нема.
А, блядь. Язичком?
Choose your hero. The battle begins.
Стан п'ять секунд.
Угу. По... Похуй по кому. А ти не... Оу! А чо не давав?
Помилився.
Охуєть, блядь.
Давай.
Бля. Не вистачило.
Граєм, граєм.
У мене мани немає.
Ох, ніхуя.
Ой, ну ні.
Зевс біжить, Зевс біжить.
Я жив, я жив, я жив.
М. Дуже погано.
Еее, що?
Йоп. Yes.
Стільки.
Та йопте, ну скільки можна цього контролю?
Я жив, я жив, ти ж не зляканий.
О. Блін, їм дуже погано, нікого не хватає.
<laughs> Ще Зевс.
Трошки.
Біжи вперед, байте щось, ми готові допомагати.
Ого.
Да, не го, а ти стрибаєш і кажи, алло, долбойоби, поможіть, блядь!
Хорош. Да, да. Це воно. Чекайте, лічитися. А, хро- хрона теж відпочиває. Все, все, де бачите, пригнув, класненький.
У мене cooldown.
Ходи.
Тікайте, тікайте, не помріть більше.
Ай-яй.
Леон. Я з'їв фінгер і хроно, непогано.
Ні, нормально, нормально, нормально.
Гранатку, Ельмін, гранатку жорстку. Гранатку. Бо Едвін.
Все під контролем.
Та ладно.
Рошана, Рошана, Рошана добити.
Йдемо на пожар?
Кого ти дивився?
Блядь.
Все,
Ні, от,
Бекайся, бекайся,
все, я, я...
біл- білка одна.
бекайся, бекайся.
Звідки в них стільки гліфів, блін?
Тему тепку, тепку бийте. Ладно.
Мене, мене не може.
Можете напасти на мене. Бля.
Я не розумію, звідки стільки гліфів, там гліф був вічність. Ой, бред.
Та норм. А, з, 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 блять, барак.
Хоч би не Ірина.
А ти, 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 ти можеш...
А, чи далеко.
Там рефреш.
А. Ну, відійти.
Ладно, ладно. Бей, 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 бей.
Та типа.
Перше хроно натисло.
Все, вийди, вийди.
Там рефреш.
Е, не поме... Воу-воу-воу.
Під салом.
Хорош.
Блять. Довга хуйня. Єм, єм.
А, єбать.
Ну, ну, ну,
Бля.
Просто.
Та забийте барак уже, просто right-клікнув.
Та нема кому добити, барак. Демеджу ноль.
<laughs> Е, Вони без войда.
Так я ж за це й кажу. Тільки, блядь.
А Войт є уже.
Блять.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?